Якщо вам хтось скаже, що картопля фрі чи нагетси – це шкідлива їжа, вам варто пам'ятати одне: у них просто ніколи не було мультипічки Tefal. Адже з нею навіть, так би мовити, найшкідливіші смаколики стають корисними. Тільки уявіть, щоб посмажити у фритюрі 700 грамів картоплі, потрібно десь 2 літра олії. А щоб посмажити таку саму кількість картоплі у мультипічці Tefal, вистачить всього 8 мл. Тобто на 99% менше олії, ну і настільки ж менше спожитих калорій. І це стосується не лише картоплі. Мультипіч поєднує в собі аерофритюрницю і гриль, тому точно стане у нагоді для приготування овочів, піци, риби, м'яса, особливо курячих крилець та ковбасок і, звісно, десертів. Для цього всього є 8 автоматичних програм та 2 ручних режими – аерогриль та гриль, з можливістю вибору температури від 80 до 200 градусів та часу приготування. Взагалі готування у мультипічці – це завжди набагато швидше, ніж у звичайній духовці. Хоча і є певні обмеження по кількості продуктів, адже об'єм чаші 4,2 літри. Цю картоплю ми приготували за 25 хвилин. Вона хрустка, але не суха, незважаючи на те, що тут майже не було олії. У Tefal кажуть, що це можливо завдяки технології Extra Crisp, але будемо відверті, байдуже, як вони це зробили. Головне, що це смачно і з мінімальною кількістю жиру. Також є ще технологія гриль і ось решітка з литого алюмінію, завдяки якій на вашій страві з'являються апетитні полоски. М'яса точно вистачить для 6 людей, а можливо ще й залишиться. Але тут залежить від апетитів. Втім, не м'ясом єдиним. Наприклад, ви захотіли корисних смаколиків у вигляді чипсів з яблук. Саме цей рецепт є у електронній книзі рецептів, яку можна переглянути за QR-кодом в інструкції чи на сайті Розетка. Так ось, нарізаємо яблука, змащуємо їх лимонним соком, температура 80 градусів, час 4 години і наступного ранку смаколики будуть готові до дегустації. Річ дуже універсальна. В назві є слово «easy», і ви знаєте, готувати дійсно easy, але потрібно трохи часу, щоб звикнути одне до одного. Керування просте та інтуїтивно зрозуміле, панель сенсорна. Власне, складнощів не має бути, але якщо раптом вони виникнуть, краще звертатися до представників бренду. З приємного та корисного звукове оповіщення після закінчення приготування, яке точно нагадає про те, що нещодавно ви щось готували і потрібно подивитись на результат. А також усі знімні частини можна мити у посудомийці і використати зекономлений час на щось більш корисне. На вигляд стильна, місця багато не займає, миється легко, особливо після нетривалого замочування. Тому, якщо хочете покращити своє харчування або вдома немає класичної духовки, це саме те, що потрібно.